Тільки-но очі закрилися, підстрибую на лежанці від того, що хтось намагається проникнути в моє тіло. Ой-ой, що це, трясся, де я? Хай би йому, от лайно. Різко вмикаю світильник, злякано вивчаю надліжковий простір. Звичайно ж нікого. Сиджу, не рухаюсь. Схоже, білочка. Приліг, прислухаюсь, знову хтось щемиться. В паніці зістрибую з лежанки. Серце калатається, думки плутаються. Так, спокуха, хто це може бути? Трясця, трясця, блін. Перша година ночі, а я у школі. За пів кілометра навкруг нікого. А тут однозначно, крім мене, хтось є. Доохоронявся. Тепер би мене хто спас. Сьогодні мені стукнуло п'ятдесят два, але це ж не привід вітати мене у такий спосіб. Лягати боюсь. Хожу туди-сюди. Судорожно кумекаю. Що б це могло бути? До цього моменту я перелистав та переслухав чимало різної езотерики, і мені здавалося, що я до всього морально готовий. Але щоб так, зненацька, зайти з козирів. Згадалося, що недавно у шкільному холі помер від сердечного приступу дядечко. Він геть не збирався тут прощатися з життям, а хотів лише бюлетень в урну вкинути, а перекинувся сам. Ті, хто помирає зненацька, зазвичай застрягають у тривимірності. Вони гостро відчувають, що не завершили ще купу справ, і відмовляються летіти в світло, і залишаються ніби прив'язаними до місця, де душа покинула тіло. Ого, мабуть, це душа того дядечки. Сорок днів ще не минуло. Від такої догадки стало ще моторошніше і ще бридкіше. О, Господи, в мене був близький контакт четвертого рівня. Жарт. З душею мерця. Алілуя. Версія мені не сподобалась. Хотілося б вірити у щось більш милосердне. На думку почали приходити ще гірші варіанти. Суккуби з інкубами, лярви з енергетичними вампірами, рептилоїди з інсекс... <laughs> інсектоїдами та різні дрібнодемонічні персонажі на кшталт бісенят. Нічка видалась веселою. Оце привітав мене хтось. Так в моє життя ввійшла велика загадка.
Ситуація повторилась також і наступними шкільними ночами. Приліг, приліт, приліг, приліт. Господи, успокой його душу, повторював я у розпачі, палячи свічки по кутках та посипаючи маком навкруг лежанки. Дійшло до того, що я зв'язався зі вдовою, попросив її перезапечатати небіжчика, нічого в цьому не тямлячи. Все було марно. На регулярні міжвимірні атаки я продовжував відповідати своїми панічними. Ночі були жахливі, але поступово, як у кота, що заглядає в собачу будку, моя цікавість переважила страх. Мабуть, я звик боятися. І одного разу перестало бути страшно зовсім. Я піймав себе на тому, що не відчуваю агресії зі сторони агресора. Натомість став відчувати від нападника деяку м'якість і обережність. Ну, хитре стерво. Мором вирішило мене взяти, подумав я. Ну-ну. Ну, хай що буде, то буде. Здаюсь. Я ліг, глибоко подихав, заспокоївся. Щось мені вже підказувало, що це таки не привид дядечки сердешника. Звідки б це той привид? Про відкритий портал мого дня народження знав. Чекати цей хтось себе не заставив. Навкруг мене довго й лоскотно щось вовтузилося, промурашило кожну клітину, не тільки моєї поверхні, а й всередині. В операційному блоці мого аватара, вибачте, в голові позамикало якісь контакти, і, як я зрозумів, почали потихеньку утворюватися деякі нейронні зв'язки. Зашевелились кінцівки, ледве-ледве похиталась голова, потім смикнулась ліва рука і незграбно повільно поповзла по корпусу до шиї. Я спостерігав і не втручався. Страшно не було, бо в будь-який момент я спокійно міг припинити цей, з дозволу сказати, експеримент. Діставшись капронової мотузочки на шиї, рука зачепила її і поповзла у зворотньому напрямку. Мовляв, знімай. То був натільний дерев'яний хрестик, яким я думав, що я захищаюсь. Ага, боїшся, нечисть хреста животворящого. Не зніму.
І, і давай хреститися. Тут у голові наче пролунало. Дурачок, знімай, це не хрестик, це маятник. Тільки тоді прийшло прозріння. Я ж недавно читав про такий спосіб зв'язку з тонким світом, як маятник. Можна ж спробувати задавати питання, і, можливо, буде відповідь так або ні. Я зняв хрестика плавненько, наче повну склянку кип'ятку несу, пересів за стіл поблизу, зафіксував локоть на поверхні, великим та вказівним пальцями затиснув ниточку і... Так почалося моє доленосне знайомство з моїми наставницями, до речі, завдяки яким і був частково виправлений довідник працівника світла.